Зала засідань Рубіжанського міського суду. Прокурор зачитує, у чому саме звинувачить Андрія Косяка.
Займаючи та змінюючи місця дислокації, спостереження із бойових позицій та переміщеннями сил і засобів АТО на обмін з іншими співучасниками злочину, отриманою у такий спосіб інформацією, яка використовувалась ЛНР для координації ведення бойових дій із застосуванням стрілецької вогнепальної зброї, артилерійського озброєння, військової техніки проти підрозділів АТО.
Із обвинувальним актом прокурора Андрій Косяк не погоджується.
Ви зрозуміли, в чому ви звинувачуєтесь?
Ну, по вашим законам понятно, в чем вы меня обвиняете.
От мова якраз іде і про це. Тобто вам зрозуміло, да, обвинувачення?
Ну да, суть ваших законов, да.
Ви вважаєте, що це наші, а не ваші, да, закони?
Нет, у нас другие законы.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ви визнаєте себе винним?
Моя совесть чиста перед народом Донбасса. Поэтому как я могу считать себя виноватым?
Суддя просить прокурора надати усі докази, зібрані у справі обвинуваченого Андрія Косяка. Прокурор клопоче про перенесення слухань, аби мати можливість підготуватись. Одразу ще одне клопотання щодо продовження запобіжного заходу обвинуваченому у вигляді тримання під вартою. Термін попередньо спливає 6 лютого. Сторона захисту проти.
Я, Ваша честь, прошу меру пресечения применить к моему подзащитному в виде личного обязательства в связи с тем, что она не соответствует тяжести наказания, которая предусмотрена по санкциями статей, которые вменяются моему подзащитному.
Суддя клопотання адвоката відхиляє та зачитує рішення.
Клопотання прокурора про продовження строку тримання обвинуваченого Косяка Андрія Валентиновича під вартою задовольнити. Продовжити строк тримання під вартою Косяка Андрія Валентиновича на строк 60 днів.
Наступне засідання у справі Косяка відбудеться 21 лютого. Нагадаємо, підозрюваний Андрій Косяк був затриманий 13 жовтня на покинутих позиціях Збройних сил України поблизу Золотого. Відео його затримання опублікували на сайті СБУ. Пізніше чоловік розповів, що при собі мав зброю. Косяка обвинувачать у посяганні на територіальну цілісність та недоторканність України. Максимальне покарання за даною статтею до 15 років за ґратами. Владислав Уколов, Вадим Брюх. Новини на Суспільному.